Цілком можливо, до речі, що ці дебати взагалі не вплинуть на розподіл сил.
Вони були дещо упередженими до Трампа, а до Гарріс, навпаки, були прихильними.
Трамп вчергове сказав, що він швидко припинить війну, то його все ж таки попросили журналісти ей бі сі сказати, як він це зробить.
Весь час намагається говорити з Байденом, а не з Гарріс. Дебати кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки. Багато дуже інформації зараз є у засобах масової інформації. Про це намагаються говорити, аналізувати, що до чого. Ми також не оминемо цю тему, і моїм співрозмовником є Володимир Дубовик, який директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Я вітаю вас в етері, пане Володимире.
Добрий день, мої вітання.
Які висновки робите ви з дебатів? Тому що більшість, звісно, ставить запитання, так а хто переміг? Ви взагалі так формулюєте собі в голові? Це про перемогу в дебатах?
В принципі, формулюю, хоча, мабуть, все ж таки я використовую слово не перемога, а чи вдало провели дебати, чи тактика спрацювала, чи ні. А якщо користуватися таким критерієм, таким підходом, то я думаю, що сумніву немає, що Камала Гарріс перемогла, тому що її тактика спрацювала, тому що вона змогла завдати такі складні запитання Трампу, збити його з пантелику, трохи вибити з комфортного, збалансованого положення його, і призвела до того, що він почав вже говорити якісь речі, які, мабуть, не планував говорити, чи його радники, мабуть, не, не радили, не рекомендували йому про це говорити, але він сказав, і тому, в принципі, знову побачили такого трохи імпульсивного політика, не зовсім передбачуваного, людини, яка часто каже якісь речі, конспіративні теорії, які не мають підтвердження, а потім дуже важко знайти якісь підтвердження його словам. Цього, в принципі, вона і намагалася досягти. В цьому сенсі вона непогано виступила, але з точки зору того, що чи вона там оминула якісь складні запитання щодо неї, можливо, що і так, в цьому і полягають дебати. Тут не місце для того, щоб знайти таку е, правду останніх інстанцій, але це скоріше е, виставити опонента в не дуже такому вигідному світлі і навпаки е, вигідно представити свою кандидатуру. В цьому сенсі вона виглядала е, достойно, говорила дуже структурно, тобто чітко тримала план на гру, на відміну від того Трампа, який трохи збився, і тому, в принципі, вона навіть трохи поговорила про якісь плани щодо політики по різних таких своїх напрямках. Зрозуміло, що вона детально розкрити ці плани не могла за цей проміжок часу, бо, в принципі, всі дебати тривали там дев'яносто хвилин, але З них вона говорила тридцять сім хвилин, це по всіх питаннях. Трамп, до речі, говорив сорок три хвилини, трохи більше, хоча мало бути паритет, така рівність, але такого не було. Ну і це включно з зовнішньою політикою, як ми розуміємо. Чи ці дебати будуть повторюватися, подивимось. А поки що точно зрозуміло, що це перші дебати між ними, можливо, і останні. Поки що дискусія точиться навколо того, чи вони відбудуться, чи ні. Кампанія Гарріс в захваті від того, як вони пройшли, дуже задоволена, тому вони пропонують провести ще одні дебати. Ну, а кампанія Трампа ще має висловитися з цього приводу, тому подивимось, чи будуть ще якісь наступні дебати. Точно ще будуть одні дебати між віце-президентами, що теж буде цікаво подивитись.
Тут, пане Володимире, я ще би хотіла попросити вас допомогти нам розібратися з тим, як взагалі влаштована оця вся система і механізм дебатів, тому що наша аудиторія вже могла бачити там якісь покази відсотків, скільки підтримали, скільки були за Трампа, скільки були за Гарріс, і ніби як робити припущення, так, власне, а хто буде переможцем вже на посаду президента. Чи доцільно це робити і що це взагалі за показники? Що це, від чого цей відсоток взагалі?
Це, в принципі, це, в принципі, показники, на які можна не звертати увагу, бо, в принципі, тут немає якогось журі, яке просто буде вирішувати, хто там переміг, хто набрав які відсотки. Це глядачі сі ен ен подають свої голоси, за як вони вважають, хто переміг. Це може відображати дійсну картину на дебатах чи ні. Бо, скажімо, коли двадцять сьомого червня Байден дуже мляво там виглядав, без енергії і таке інше, і провалив дебати, і це призвело, врешті-решт, його зняття з перегонів виборчих проти, проти Трампа, то тоді зворотня картина була. Там десь дві третини глядачів сі ен ен сказали, що вони вважають, що Трамп виграв, а Байден програв, і це більш-менш відображало те, що відбувалося на дебатах. Цього часу, навпаки, зворотня дзеркальна така картина, дві третини кажуть, що Гарріс виграв, а Трамп програв. Тобто теж, мабуть, більш-менш відображає, що відбувається на дебатах, але жодної наукової підґрунтя, якогось фундаменту тут немає. Це просто люди, які захотіли і подали свій голос, чи не захотіли, не подали свій голос, чи просто не дивилися дебати, а, такі інше. Тому дивитися треба лише на соціологічне опитування, які згодом будуть сьогодні, завтра, післязавтра, до кінця тижня. Ми побачимо, чи Гарріс отримала якийсь підйом свого рейтингу, чи ні. Бо цілком можливо, до речі, що ці дебати взагалі не вплинуть на розподіл сил, і, в принципі, ті, хто вже вирішили, за кого вони будуть голосувати, на них ці дебати не дуже і вплинуть. Хоча є, можливо, такий сегмент, зазвичай залишається такий сегмент, де люди до останнього визначаються, сумніваються, коливаються між одним кандидатом та іншим. Останні соціологічне опитування, до речі, показали, що частина виборців, в принципі, схвально ставляться до Гарріс, але відмічають, що вони не дуже добре її знають і не дуже розуміють її підходи до окремих таких політичних там рішень, які вона буде приймати, якщо вона стане президенткою. Тому це вважалося як завдання для неї на цих дебатах трохи прояснити свої позиції тих чи інших питань. І, ну, в принципі, вона впоралася.
Вдалося? Вда...
В принципі, вона впоралась, хоча я думаю, що це для окремої події, це не для дебатів, це для того, щоб е, окремо прийти на аудиторію, провести якусь прес-конференцію чи розлоге інтерв'ю.
Вийшло.
Е, поки що було лише одне, здається, таке насправді довге розлоге інтерв'ю в неї. Треба ще більше, мабуть, робити. А щодо механіки дебатів, до речі, ви спитали, то кожного разу щось окреме е, придумують, бо зазвичай їх три, скажімо, там зовнішня політика в одному, внутрішня в інших. Е, частіше вирішують, чи можуть вони звертатися один до одного напряму чи ні. Тобто роль модераторів, чи є аудиторія в залі, зазвичай є аудиторія в залі, зараз не було аудиторії, лише модератори і два кандидати. Тому ці речі змінюються, тут нема чого такого записаного в законі чи в Конституції, що дебати мають відбуватися так чи інакше.
Щодо тих е, закидів, які е, вже можна побачити у ЗМІ, модераторам якраз, що відмічають позитивний момент, що вони одразу застосовували факт-чекінг, і те, що говорив Трамп, вони одразу перевіряли на достовірність цю інформацію. Але разом із тим говорять про те, що вони були дещо упередженими до Трампа, а до Гарріс навпаки були прихильними. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, це залежить, хто так каже, я так, в принципі, не згодний з такою позицією. Я думаю, що вони об'єктивні були абсолютно і дуже чітко давали можливість всім висловитись. Якщо щось там Гарріс сказала такого, що воно абсолютно не вписується в правдиву інформацію об'єктивну, до якої є доступ, є джерела, то я думаю, що вони про це б сказали. Тому мені здається, що вони неплохо модерували. Принаймні мені дуже сподобався той момент, де стосувався зовнішньої політики, зокрема російської агресії проти України. Я дуже сподівався, що такий момент настане. Коли Трамп вчергове сказав, що він швидко припинить війну, то його все ж таки попросили журналісти ей бі сі сказати, як він це зробить. І він, звісно, не готовий був казати, бо ніякого плану, ніякого зрозуміння того, як він планує припинити війну, немає, крім того, що він каже, що він зателефонує Зеленському і Путіну, і всі його послухають, і війна просто сама собою припиниться. Тому зайвий раз завдяки такій поведінці модераторству, такому принциповому, знаєте, наполегливості модераторів, ми, аудиторія велика з'ясувала, що всі ці розмови про те, що він припинить війну, це лише розмови, тому що, в принципі, нічого за ними не стоїть, ніякої готовності, ніякого розуміння, ніякого плану тут в нього нема.
Тут дуже цікавий момент, як мені здається, коли ми говоримо, що Гарріс вдалося вивести на таку емоційність і е, дестабілізувати Трампа. Цікаво зрозуміти, а в яких моментах це відбувалося. Очевидно, що це теж є показовий момент. Очевидно, вона натисла на якісь болючі точки, де він не може залишатися стійким і беземоційним. Що це були за питання?
Да, вона дуже вдало забралася йому під шкіру, як кажуть американці, і спровокувала його, тобто зробила таку, знаєте, такий момент, в який він потрапив. І хоча б більш досвідчений політик, мабуть, і Трамп вже є досвідченим трохи політиком, бо вже був президентом чотири роки, і до, до цього висувався в двадцятому році і знову висувається. Тому, в принципі, міг би підготуватися і зрозуміти, що не треба на це реагувати, і треба гнути свою лінію і казати те, що ти хочеш казати, а не те, що до чого тебе штовхає Гарріс. Але він пішов на все це. І він, зокрема, відповідав на її жарти, скоріше такі підколи, щодо того, що у нього дуже величкі, ну, на, за кількістю натовпи на зустрічах з ним виборців з, президент, з кандидатом Трампом. Також звертав уваги на його судові справи, що він, в принципі, то визнаний двома американськими судами як винний по двох різних судових справах. І таке інше. Тобто він, вона його підштовхнула до того, щоб він пішов до, знаєте, конспіративних теорій, про ту ж саму імміграцію, замість того, щоб дійсно атакувати активніше Гарріс, яка відповідала за міграційну політику з точки зору того, що вона працювала з країнами Центральної Америки і їхніми урядами з тим, щоб зменшити потік мігрантів нелегальних до кордонів Сполучених Штатів Америки. Замість цього він почав говорити про тих кошек та собак, які там начебто гаїтяні десь в Огайо їдять, і жодного підтвердження цього немає, але він каже, що він бачить це по телебаченню. Але телебачення, так, є такі канали, є такі медіаресурси, які працюють на Трампа, які працюють по правилам fake news, які працюють в умовах постправди, тому, в принципі, вони якусь абсолютно непідтверджену маячню викидають в ефір, а потім Трамп це дивиться. І більше того, проблема в тому, що, звісно, мільйони або, мабуть, десятки мільйонів його прихильників теж саме дивляться, тому вони вірять цьому. Навпаки, вони не вірять тому, що напишуть Нью-Йорк Таймс і Вашингтон Пост. Тому, в принципі, таке інформаційна поляризація, таке розділення на два таких бабли, на дві таких великі групи, чи, мабуть, більше, ніж дві, але точно дві, вони є в Америці, і тому вони не можуть навіть по, ну, порозумітися один з одним часто. Такого в Америці, в Америці ще не було, бо все ж таки раніше були якісь загальнонаціональні засоби масової інформації, які всі дивилися або читали, мало критикувати чи ні, але хоча б знали. Але зараз такого навіть нема, тому люди просто абсолютно різні, протилежні, антагоністичні джерела інформації мають. На одні спирається Трамп, його оточення, на інше там Гарріс її оточення, і через це є така ворожнеча, поляризація всередині країни.
Був ще цікавий момент, який мене е, особисто привабив, і я якось на нього звернула увагу і подумала, напевно, це свідчить про е, тактику Трампа, яку він обрав. І дещо дивно, що маючи і радників, і знову ж таки досвід, про який ви зазначаєте, е, людина, е, таке враження, що весь час намагається говорити з Байденом, а не з Гарріс. Вона навіть попросила, сказала, що ви дебатуєте зі мною. І е, це такий момент, як на мене, дуже показовий. Це або стовідсоткова впевненість в своїх силах, можливо, з боку Трампа, або, ну, емоційність, якось вийшов з себе, так би мовити, і кудись пустився. Але це, це ніби як трошечки по-дитячому виглядає, що це дуже про особисте чи ні.
Ні.
Ні, поділіться своєю думкою.
Ну, це про особисте. Да, це про особисте. Я думаю, тут є декілька є пояснень можливих. Перше таке пояснення, що вся його кампанія була заточена абсолютно під Байдена. Все, що він робив, він робив, атакуючи Байдена, і вже має певну інерцію цього питання, і він це робить давно. І він був дуже задоволений тим, в якому стані перебувала його кампанія і співвідношення сил соціологічне щодо виборців, їх настроїв на той момент, коли Байден вирішив покинути перегони виборчі. І тому ніяк не може він з ним змиритися, з цим фактом, що Байден пішов, що він же його не обіграє, що є нова кандидатка, за нею є енергія, за нею є ентузіазм певної частини виборців. І це дуже бентежить Трампа, він психологічно ніяк не може перевантажитись себе. Другий момент важливий для нього все ж таки показати, що вона до нього, до Байдена прив'язана. Якщо ти атакуєш Байдена, кажеш, що його політика була там внутрішня, чи економічна, чи зовнішня провальна, то треба показати, що Гарріс же теж частина цієї адміністрації, вона ж друга, друга особа в адміністрації, вона ж віце-президентка і досі. Тому, в принципі, коли кажеш щось про Байдена погане, то ти автоматично якось кидаєш тінь і на Гарріс. Тому це зробиться, це робиться трохи свідомо. Як, скажімо, з виходом невдалим таким суто логістично американських військ з Афганістану в серпні двадцять першого року. Президент був Байден, але Гарріс сказала, що вона підтримує. Більше того, вона сказала, що на вирішальному засіданні в Білому домі вона була останньою, хто був поруч з Байденом, коли приймалося таке рішення. Тому сьогодні намагаються республіканці показати, знаєте, прив'язати її до цього рішення, що вона повинна в тому, що були якісь помилки, і не чітко розроблена була програма цього виходу, і загинули люди, як афганці, так і американські солдати тоді, і таке інше. Але при цьому правильно роблять демократи, що вони нагадують, що відповідно мирну угоду з Талібаном, з Талібаном підписав Трамп, тому, в принципі, поставив наступну адміністрацію байденівську в таке положення, що вони мали реалізовувати, в принципі, це, це, цю мирну, мирну угоду. Тому таким чином, тут, я думаю, є якісь підсвідомі речі, суто психологічні травми в Трампа, коли він весь час каже про Байдена, а не про свою сьогоднішню опонентку Гарріс. Але частково і свідома така, знаєте, тактика прив'язання непопулярного з низькими рейтингами президента Байдена до нинішньої кандидатки Гарріс, тому він так часто згадує і нинішнього президента, який, однак, не висувається на цю посаду ще раз.
Пане Володимире, на сам кінець, говорячи про два місяці, які залишаються до виборів, якщо я правильно пам'ятаю, може здатися, що це якийсь термін достатньо незначний, але чи можна чекати якихось несподіванок і кардинальних змін, поворотів в цих передвиборчих перегонах? Не знаю, не знаю, правда, яких саме, але які ваші припущення щодо цих двох місяців?
Ну, я думаю, що це можливо, і дійсно лишається два місяці, навіть трохи менше, бо п'ятого листопада будуть вибори. А з одного боку, динамічна політична ситуація, вона є такою рухомою, тобто щось може змінитися. А інформаційні цикли, в яких ми зараз живемо, це не те, що було в Америці навіть десять-двадцять, ну і більше років тому назад, коли позиції виборців переважно були усталені задовго до виборів, і дуже рідко вони мінялися там в останні місяці. А тут, бачите, навіть провідна партія е, політична поміняла кандидата, прямо зараз діючий президент не висувається, а його віцепрезидентка висувається. Це безпрецедентно, це неортодоксально, і вони зробили це ну, теж дуже, ну, на початку літа, тобто дуже близько до виборів. Нещодавній з'їзд, який там два тижні чи три тижні тому закінчився демократів, лише затвердив остаточно вже Гарріс як, як кандидатуру, як е, людину, яка отримала номінацію від партії на цю посаду. Тому е, в таких умовах, е, знаєте, такої динамічності інформаційно-політичного життя все може статися. Навіть у американців є такий вислів, вони кажуть так, жовтневий сюрприз, October surprise, коли щось може відбутися ще в останній місяць перед виборами, що може повпливати або то зовнішня політика, або якась криза така, знаєте, гостра, або внутрішня політика. Ну, тому хтось, можливо, з ворогів американських, чи, мабуть, хто і має ставку в цих перегонах, на когось ставить і комусь симпатизує, то вони можуть підготувати якусь кризу таку гостру саме на цей період часу. Скажімо, там Іран може почати військові дії проти Ізраїля чи щось таке. Ну, це умовно кажучи, я просто таку гіпотезу даю. Я не кажу, що це станеться, але цілком можливо. Подивимося, як Гарріс з Байденом будуть реагувати, чи Трамп буде реагувати. А, ну, а поки що треба незалежним чи не визначившимся виборцям якось визначатися, за кого вони тут будуть голосувати. І все буде вирішуватися в цих провідних невизначивших штатах, де п'ятдесят на п'ятдесят більш-менш, які треба вигравати або Гарріс, або Трамп.